Сталася новина, сталася новина, родить діва сина, родить діва сина. В місті Віфлеємі, в місті Віфлеємі, в стоянці вертепі, в стоянці вертепі. Сина породила, сина породила, в ясла положила, в ясла положила. А віл осел знає, а віл осел знає, що Бог ся рождає, що Бог ся рождає. А малі пастушки, а малі пастушки спішать грати в дудки, спішать грати в дудки. Приносять ягнятко, приносять ягнятко, вітають дитятко, вітають дитятко. Вітай, царю новий, вітай, царю новий, царю Давидовий, царю Давидовий. Там діва з дитятком, там діва з дитятком, з волом і ослятком, з волом і ослятком, з Йосифом стареньким, з Йосифом стареньким, з Ісусом маленьким, з Ісусом маленьким. Ісусе наш милий, Ісусе наш милий, Боже справедливий, Боже справедливий, змилуйся над нами, змилуйся над нами своїми слугами, своїми слугами. Днес нарожденому, днес нарожденому Тройці єдиному, Тройці Єдиному.
Нас ангели розбудили у найгарнішу ніч на світі. Спішимо всієї сили у вертеп принести привітів. Нас гостинці небагаті, бо ми всі з сільської хати. Вся ріка у нас просто вовна, але віра в Бога повна. Знаємо, дитя, що плаче, наше щире серце бачить про землю юдейську гладко.
Ми ангели херувими, Бога славим в Віфлеємі. Бог на сіні народився, щоб увесь світ обновився. Кинув гріх, жадобу крові, щоб набрав серця любові.
Ось глядіть, яка краса, зірка знову в небесах. Нас до вертепу доведе, всім весело там буде. Віфлеємська ніч холодна, полонини скрізь покрила, і шакалів пасть голодна в байраках заголосила. Від отари, від овець пастухи йдуть навпростець.
Хай радість буде у вашій хаті, ми просимо на хвильку нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила. І весь світ нині звеселиться, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину, що в Віфлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилось нині, що в Віфлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, зимно дригучий, спочив на сіні цар всемогучий.
І швайнокі, у вас поріг високий, я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось торгуєм, може, щось купуєм. А як треба, то продам, маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо. Він бо прийшов не шинкого з неба.
Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп навчиться молотити і до жида все зносити.
Мошку, хлопи, подуріли, вже й не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, та щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ану розійдіться, Ірод іде.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти, мечем, гострим із сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла вбити.
О, смерте, смерте, моя мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло, будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а як попадеш в мої руки, то зазнаєш важкі муки.
А ходімте, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, і стриптіз, і караоке. От меня мужчины в шоке.
Мовчи, суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв. Стріх хаті і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого бідний жид має жити?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. Отоді ми будемо добре жили.
Досить, жиде, вже брехати, тома не пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати. А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Колядую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай ся доє молоко від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за цю я коляду дайте щось, бо я вже йду.
Я вам кажу, як жидівка, хай буде у вас горілка. Немає у вас горілки, то купіть собі вина.
Ой, день добрий день та й добрий вечір.
Ой, день добрий день, та й добрий вечір.
Та й добрий вечір сему домочку.
Та й добрий вечір сему домочку.
Сему домочку господарочку.
Сему домочку господарочку.
Просимо ми вас на колядочку.
Просимо ми вас на колядочку.
На колядочку повіслухати.
На колядочку повіслухати.
Як ми вам мемо колядувати.
Як ми вам мемо колядувати.
Ой, за гори за високої.
Казала нам си біла хмаронька.
Казала нам се біла хмаронька.
То то не хмара, стадо овечок.
То то не хмара, стадо овечок.
Та йдуть за ними три вівчарики.
Та йдуть за ними три вівчарики.
Три вівчарики, всі три святії.
Три вівчарики, всі три святії.
Та й несуть собі по трембіточці.
Та й несуть собі по трембіточці.
По трембіточці на правім боці.
По трембіточці на правім боці.
А у Николи байроговая.
А у Николи байроговая.
А у Юрія баймідіная.
А у Юрія баймідяная.
А у Ісуса Христа самого злота.
А Ісуса Христа самого злота.
Як затрумбіче святий Никола.
Як затрумбіче святий Никола.
Святий Никола я в роговую.
Святий Никола, я в роговую.
Гори долини всі побіліли.
Гори долини всі побіліли.
У лісі пташки позаніміли.
У лісі пташки позаніміли.
Позаніміли, позалітали.
Позаніміли, позалітали.
Господу Богу не щебетали.
Господу Богу не щебетали.
Як затрембіче святий Юрія.
Як затрембіче святий Юрія.
Святий Юрія я в мідяную.
Святий Юрія, я в мідяную.
Гори долини позеленіли.
Гори долини позеленіли.
У лісі пташки порозніміли.
У лісі пташки порозніміли.
Порозніміли, повилітали.
Порозніміли, повилітали.
Господу Богу защебетали.
Господу Богу защебетали.
Як затрумбіче бай сам Ісус Христос.
Як затрумбіче бай сам Ісус Христос.
Бай сам Ісус Христос я в золотую.
Бай сам Ісус Христос, я в золотую.
Пішли голоса попід небеса.
Пішли голоса попід небеса.
Та й небеса Божі втворили.
Та й небеса Божі втворили.
Ангели Божі проговорили.
Ангели Божі проговорили. Проговорили, на службу стали. Проговорили, на службу стали. Служи службочку за родиночку. Служи службочку за родиночку. Будьте здорові, як в зимі вода. Будьте здорові, як в зимі вода. Як в зимі вода, я в переходах. Як в зимі вода, я в переходах. Будьте щасливі, як ластівочка. Будьте щасливі, як ластівочка. Як ластівочка при новій стрісі. Як ластівочка при новій стрісі. Будьте багаті, як Божа осінь. Будьте багаті, як Божа осінь. Будьте маючі, як Божа весна. Будьте маючі, як Божа весна. Та й за цим словом будьте нам здоров. Та й за цим словом будьте нам здоров. Вінчуємо.
Щастям, здоров'ям, аби діждали і тепер за літ на многое благое літ. І святом Різдва ще й краще діждати.